А тепер докторська дисертація. Значить, тема докторської дисертації етнологині Олени Щербань захистила 5 червня 2018 року. Це в мене мій варіант, в 17-му році роздрукований. І дивіться, я науковець, і я свої дисертації, примірники, я їх бережу, ну, тому що це як дитина, знаєте. От. Тому у кожного науковця є свій примірник дисертації. Я в цьому переконана. Еволюція традицій використання глиняного посуду в народній культурі харчування українців Наддніпрянщини. Простіше, глиняний посуд в культурі харчування українців Наддніпрянської України. Подається на здобуття наукового ступеня доктора історичних наук. Подається тут анотація спочатку, а потім тут подається в нас зміст. Я це вже скоренько, бачите, я хочу вам зміст. У змісті обов'язково буде перший розділ історіографія, джерела, методологія. Розділений цей розділ на три підрозділи. Другий розділ я присвятила типологізації традиційного глиняного посуду. Типологію даю за утилітарним призначенням. Оскільки я досліджувала глиняний посуд в культурі харчування, це дійсно моя любов. Я люблю глиняний посуд, я користуюся глиняним посудом, я трішки ідеалізую глиняний посуд, тому що все, що приготоване, подане в глиняному посуді, я вважаю надзвичайно, ну, як я кажу, правдивим. Воно таке, знаєте, душевне тоді, і борщики, і все на світі, і кашки, і кашки, все. Значить, другий типологізація. Класифікую трішки, потім третій розділ – еволюція форми призначення глиняного посуду. Як форми еволюціонували, але я йду з позиції етнографії, етнології, тому що є еволюції і в історичному ракурсі, там в археологічному, мистецтвознавці багато теж беруться за це, але я тут іду через етнологію, через призму глиняного посуду, форми призначення посуду в кінці 19-го, народний вжитковий посуд 10-х, 20-х, тут іду по хронології, 30-ті, 50-ті традиційні гончарні вироби, трансформації глиняного посуду в 60-х, 2000-х. Четвертий розділ я присвячую традиціям використання глиняного посуду в повсякденні. Жіноча прижіноча тема. На жаль, мало дуже жінок, які трішечки нам би дали більше інформації про глиняний посуд в культурі харчування. Мені було дуже складно писати. Що ж, Варвара Щелоковська, Ніна Заглада та й усе. Це ті Спаська, Шульгіна, ну, дуже мало жінок. А чоловіки-етнографи, вони мало звертали увагу саме на утилітаризм, утилітарну функцію глиняного посуду. П'ятий розділ — сакральна роль глиняного посуду у родинній обрядовості, в календарі народному і прояв народної магії. Це те, що я постійно говорю, імітативна магія у виготовленні, побутовому використанні глиняного посуду. І архетиповість традиційної жіночої хатньої культури харчування. Жінка біля печі. Висновки, список використаних джерел. Ось чим моя дисертація унікальна. Ми, як науковці, ми зобов'язані писати, прописувати цю... О, це диплом. Це копія диплому. Класно, що я отримала я його аж 5 березня 2019 року, а захистила 5 червня 2018. Я із запізненням отримала, тому що я проходила додаткові експертизи. Я вам про це говорила. Сьогодні неділя, не хочу собі нагадувати ті всі історії. Олександр Пошивайло <laughs> приревнував мене до моєї докторської дисертації. А ви знаєте, міг би бути і моїм науковим керівником би Олександр Пошивайло, але не став. Це ж таке діло. Сам же ж не захотів. Унікальність моєї дисертації в тому, що я і типологію розробила, і зробила такий етнографічний, етнологічний екскурс в глиняний посуд зсередини через жіночу культуру використання глиняного посуду. Це саме той аспект, який не досліджували до мене науковці. Написана сухою, науковою, академічною мовою, але є рай для етнологів, коли в нас є додатки, і ми можемо текстові матеріали подавати ось як є. Марія Тимофіївна Батющенко. Новий полив'яний горщик обливали молоком і ставили в піч, щоб присох, тоді обмити і варити в неполив'яному недобрий борщик. Як продавав батько на базарі, то цокав покришки і горщики, щоб купували, показував, що не драний горщик. Тобто ми можемо писати, як ми почули це від інформатора. А основне джерело інформації етнологів, це етнографів, це наші польові матеріали, це інформація від народу. Ось я відкрита до спілкування. Будь ласка, хто бажає, ви можете ознайомитися з моїми дисертаціями вживу, коли вам заманеться. Я свою дисертацію